Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про старий та новий календарі, про Різдво та про тих, хто святкує свій день народження двадцять дев'ятого лютого. Суть астрології – це робота з календарними циклами, ритмами. Тому кому, як не мені, сьогодні відповідати на цілу купу ваших питань щодо старого та нового календаря. З давніх давен у світі існує ціла купа різних календарів. Людство намагається знайти ідеальний календар, який би максимально відповідав ідеальному зоряному циклу. Існує таке поняття, як тропічний рік. Це рік від точки, до прикладу, весняного рівнодення до наступної точки весняного рівнодення. Або, до прикладу, можемо взяти день зимового сонцестояння, і від цієї точки рівно проходить рік, коли сонце повертається в ту ж саму точку. Так от, цей тропічний рік насчитує триста шістдесят п'ять днів цілих і дві тисячі чотириста двадцять дві тисячних доби. Ну, тобто, якщо б у нас на Землі було триста шістдесят п'ять діб, то це трошечки менше, так? Кожен рік набігає якесь зайве число. Добре, тоді давайте візьмемо триста шістдесят шість днів. Ну, тоді з року в рік набіжить е, інше число, <laughs> і ми знову будемо далеко від цієї точки. Тому кожен календар намагався якось так максимально втиснути е, цю зоряну одиницю в наш земний план. Так, колись в сорок шостому році до нашої ери всім відомий Гай Юлій Цезарь ввів реформу календаря, і його календар був на той момент найпрогресивнішим дійсно, тому що він відповідав цьому циклу і давав найменшу похибку. В чому суть юліанського календаря? триста шістдесят п'ять днів є високосний рік кожні чотири роки, який дає нам триста шістдесят шосту добу. Але такий календар мав свою похибку. Кожні чотириста років він відставав на три доби.
Тому вже в середньовіччя папа Григорій тринадцятий помітив, що Пасха, яка, до речі, вираховується від дня весняного рівнодення, змістилася, ну, десь приблизно днів на десять. <laughs> Тому, звісно, це потребувало нової реформи календаря, яку ініціював католік папа Григорій тринадцятий. Ввів він свою реформу четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Наступна доба була вже п'ятнадцяте жовтня. Тож в чому полягала та реформа? Папа Григорій тринадцятий вилучив зі списку високосних років а, ті роки, з яких починаються століття і закінчуються вони нолями, але залишив ті, які кратні числу чотириста. Таким чином, двохтисячний рік, з якого почався не тільки новий вік, але і тисячоліття, відносився до високосного року, а от попередні тисяча дев'ятсотий, тисяча вісімсотий та тисяча сімсотий роки не вважалися високосними. Що це нам дало? Це дало цьому календарю меншу похибку. За три тисячі триста років набігає похибка лише одна доба. Тобто цей календар на сьогоднішній день є найточнішим календарем, який відповідає тому зоряному ритму. Але ж чому той старий юліанський календар був в ходу так довго і, в принципі, навіть християнська церква до сьогоднішнього року жила за тим календарем? Давайте розбиратися. Григоріанський календар на теренах Російської імперії було введено у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, ну, точніше, на тих вже теренах, які залишилися, так, після революції. Але християнська церква, мабуть, вирішила не приймати той календар, який придумав для всіх католик. Тому те, що нарешті в дві тисячі двадцять третьому році в Україні воз'єдналося дві церкви, ми говоримо так, наша християнська церква перейшла на прогресивний, сучасний, найбільш точніший григоріанський календар. Отже, всі ми вже разом відсвяткували Різдво, далі будемо святкувати Пасху і всі інші свята. Я вважаю це великою перемогою, тому що коли велика купа людей, велика кількість сердець б'ються в унісон, коли одночасно люди святкують щось прекрасне, чисте, бажають один одному добра і світла, це в геометричній прогресії посилює всі ті добрі побажання. Тому я дякую простору, я дякую всім, хто доклав руку до того, щоб ці календарі співпали і щоб це об'єднало Україну. Далі я хочу дати відповідь на питання моєї підписниці, яка спитала, а чи дійсно є ось та сама різдвяна зірка, яку ми всі чекаємо? А, і так і ні, тому що в рік народження Ісуса дійсно була така зірка. Що це було за явище, яке зафіксувала Біблія і донесла до наших днів? Тому ми з вами маємо такий певний маркер, і по цій події можемо вирахувати рік і, можливо, навіть день народження Ісуса. То було поєднання, велике поєднання Сатурну і Юпітера, двох таких соціальних планет. І на небі дійсно, коли ці світила знаходяться поруч, це дає яскраву, велику і величну зірку. До речі, це явище ми могли з вами бачити двадцять першого грудня двадцятого року о двадцятій двадцять. Ну, тут така ще магія чисел була, але це вже не до мене, це вже до нумерологів. Я пригадую, що дуже хотіла подивитися на те явище, але, по-моєму, знову ж таки в нас було похмуро, і, ну, я так точно не бачила. Друзі, якщо ви бачили в тому році це велике поєднання, можливо, десь з інших географічних точок, напишіть, будь ласка, про це і про ваші враження. Отже, не кожен рік таке дійсно трапляється. Не кожен рік ми бачимо поєднання Юпітера і Сатурна, тому що цикли цих планет різні. Юпітер проходить те саме коло зодіакальне за, ну, майже дванадцять років, це дуже приблизно. А Сатурн це коло пробігає майже так само, це приблизно за тридцять років. Бачимо темп і ритм цих планет трошечки інший. Та й по суті в астрології це планети-антагоністи. Юпітер – це розширення, Сатурн – це стримання. Але це соціальні планети, важливі як для нашого індивідуального розвитку, так і для розвитку країн. Отже, раз в шістдесят років ці дві планети поєднуються в одному градусі, хвилині і секунді. І ми можемо дійсно бачити ту саму легендарну різдвяну зірку. Це поєднання започатковує новий цикл.
новий віток розвитку на наступні шістдесят років. До речі, з цим поєднанням пов'язано багато так само ритмів, і двадцять, і шістдесят, і вісімдесят, і сто двадцять, і е, так далі років. Але в цьому році на Різдво тою зіркою, яка нам віщувала, що Син Божий народився, була зірка королів, планета великого щастя Юпітер, яку ми дійсно бачили, як тільки починало а, темніти. Вона найперша, вона найяскравіша. Отже, з року в рік так звана різдвяна зірка змінюється, вона може бути, її може не бути, але суть свята незмінна. І ще одне питання мого підписника, на яке я хочу дати відповідь, тому що воно, це питання, лягає в тему сьогоднішньої нашої з вами зустрічі. Про тих, хто народився двадцять дев'ятого лютого. Так, якось, знаєте, сумно стає, тому що ці люди вважають, що вони святкують свій день народження і мають право святкувати свій день народження раз в чотири роки. Це абсолютно невірно, я вас можу заспокоїти. Поясняю чому. Тому що в момент народження кожного з нас Сонце знаходиться в певному градусі, хвилині та секунді. Це така космічна координата Сонця кожного з нас. Як ми вже з вами розбирали, тропічний рік, тобто від дня весняного рівнодення до дня весняного рівнодення, це триста шістдесят п'ять рівнодіб і ще з великим хвостиком. Отже, дійсно, з року в рік наш індивідуальний новий рік, наш день народження космічний починається трошечки не в той час, коли ми народилися, або навіть не в той відректифікований астрологом час. Буває інколи на добу раніше, буває інколи на добу пізніше, і двічі за чотири роки потрапляє в календарну дату, але час все одно змінюється. Тому ця історія, в принципі, про двадцять дев'яте лютого, вона не є якимось виключенням. Всі, хто народилися двадцять дев'ятого лютого, мають положення сонця в одинадцятому градусі з хвилинами, або десятий градус з хвилинами. Тому з року в рік сонечко знову повертається в цей градус хвилину і секунду. І якщо ми візьмемо ефемеріди, ось там в мене на поличці є такі величезні книжечки, в яких фіксується положення всіх планет на екліптиці на початок доби. І коли ми візьмемо ваш градус, хвилину і секунду вашого сонця і подивимося, коли ж воно потрапляє знову в те саме положення, то це може бути і двадцять восьме лютого, і це може бути першого березня, і це може бути другого березня. Тому не засмучуйтеся, звертайтеся до астрологів або звертайтеся в інтернеті, шукайте астрологічні програми, які розраховують солар. Вираховуйте свій момент точного космічного дня народження і святкуйте свій день народження, як всі люди, кожного року, бо ви маєте на те повне право. Ну що ж, друзі, я дякую, що ви сьогодні були зі мною. З вас лайк, як подяка мені за мою роботу і працю. Ох, скажу вам чесно, дуже важко писати випуски на ретроградному Меркурії. <laughs> Але я те зробила. Гарного вам вечора, мирної нам ночі, щасливого нам нового року, успіху та перемог. До скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока.